Історія українського мистецтва – це не просто хроніка стилів та імен, це історія боротьби, незламності та національного відродження. Сьогодні надпотужний вияв української інтелігенції, супротиву, високого мистецтва та культури візуально об'єдналися, щоб показати вам, якою дружньою є естетика Галицького Львову та індустріального українського Маріуполя. Саме так будемо говорити та пишатися викликами, які прийняли на себе титани розстріляного відродження та епохи шістдесятництва. Мистецтво Михайла Бойчука, що зародилося на заході України, та творчість Алли Горської, яка знайшла своє породження на Сході, є яскравими підтвердженнями того, що коли Україна відстоює свою незалежність, їхня спадщина набуває особливого пророчого значення.
Михайло Бойчук – художник-монументаліст зі Львівщини, який на початку ХХ століття створив унікальну школу, відому як бойчукізм. Він поєднав візантійську іконописну традицію з новітніми європейськими течіями, створивши стиль, який прославляв працю, народні прагнення до вільної держави. Бойчукісти творили фрески, мозаїки та ікони, що несли глибокий національний зміст. Але радянська влада, яка боялася будь-яких проявів української ідентичності, жорстоко розправлялася з ними. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Бойчук та його учні були розстріляні. Коли говорять про істинне українське мистецтво, не прив'язано до будь-якої диктатури, взірцем завжди буде творчість бойчукістів. Де зараз знаходяться твори Михайла Бойчука та його учнів? Це, мабуть, одне із найболючіших питань для українського мистецтвознавства. Адже майже усі монументальні твори художника та його школи, які знаходились у Львові, Києві, містах Польщі та навіть Парижі, були знищені за наказом радянської влади. Фрески та мозаїки були варварськи заштукатурені або збиті з стін. Ескізи бойчукістів, як натяки на українське, були спалені. Та ідеї не вмирають. Найвідомішими творами школи Михайла Бойчука є «Тайна вечеря», «Жінки біля яблуні», «Молочниця». Не бійтеся втратити свою індивідуальність. Хто краще працює, до того притягайтеся. Не треба боятися запозичувати у іншого. Треба намагатися зробити краще. Індивідуальність сама виявиться, коли майстер визріє, говорив Михайло Бойчук своїм учням.
Після десятиліть навмисного забуття ідеї Бойчука підхопили та відродили митці-шістдесятники, серед яких особливе місце посідає Алла Горська. Вона разом з іншими художниками працювала, зокрема, у Маріуполі, нашому українському місті. Там художниця створила мозаїчні панно, що перегукувалися з естетикою бойчукізму. Найвідоміші з них – це мозаїки «Боривітер» та «Дерево життя», а також вітраж «Шевченко. Мати», створені у тисяча дев'ятсот шістдесятих. Ці твори не просто прикрашали простір, вони були мовою, якою говорили про українську культуру, символи та прагнення. Вони стали мостом, що з'єднав мистецькі традиції Заходу з індустріальним Сходом України. Сьогодні маріупольські шедеври Алли Горської знищені. Сюжетно позачасові, досконалі, позбавлені будь-яких соцреалістичних концепцій, роботи бригади художників-шістдесятників були українськими перлинами мистецтва. Дивовижне мозаїчне панно Алли Горської «Боривітер» у Маріуполі було зруйноване росіянами під час окупації у дві тисячі двадцять другому році. Однак сьогодні його відтворили в Києві за участю п'ятнадцяти художників з усього світу. І зараз воно подорожує Україною. Заборони українства були скрізь. З нагоди сто п'ятдесятиріччя від дня народження Тараса Шевченка ректорат Київського університету замовив групі художників вітраж, який мав прикрашати фоє Червоного корпусу. Після затвердження ескізів у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Алла Горська, Галина Севрук, Опанас Заливаха, Галина Зубченко, Людмила Семикіна, які входили до клубу творчої молоді Києва, створили славнозвісний україноцентричний вітраж «Шевченко. Мати». Проте тодішня влада побачила в цьому забагато національного контексту, ідейності та заклику. Вітраж знищили. А з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року почалася перша хвиля масових арештів. Зазнали репресій тоді й автори неугодного вітражу. З тисяча дев'ятсот шістдесятих стають перші арешти. У тисяча дев'ятсот сімдесятому Аллу Горську було знайдено вбитою.
У часи, коли національна культура переживала тиск і заборони, розквіла творчість Любові Панченко, яка не просто зберігала українське, вона його плекала, оновлювала і передавала далі. Любов Панченко – українська художниця-модельєрка, представниця руху шістдесятників, чиє ім'я сьогодні звучить з новою силою.
Її творчість – це естетичний і духовний міст між традицією та сучасністю, між минулим і майбутнім України. У своїй мистецькій діяльності Любов Михайлівна охопила одразу кілька напрямів. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках вона працювала художницею-модельєркою у легендарному будинку моделей «Хрещатик». Шила одяг, в дизайн якого майстерно вплітала національні орнаменти. Стилізувала сценічні костюми, оздоблювала тканини декоративним розписом, вправно працювала з акварелью та ліногравюрою. Створювала неповторні картини-колажі з пальтової тканини. Втім, попри величезний творчий доробок, Любов Михайлівна не була членкиною спілки художників. Її не пускали на виставки, а спецслужби стежили за кожним кроком. Та Панченко не зріклася своїх переконань. Говорила лише українською, підтримувала політв'язнів, займалася самвидавом. Її внутрішня свобода була непохитною. Усе життя вона творила під свою дудку, як сама казала. Трагедія спіткала художницю під час російської окупації Бучі в дві тисячі двадцять другому році. У віці вісімдесяти чотирьох років Любов Михайлівна голодувала місяць. Виснаження підірвало її здоров'я. Голод та ізоляція призвели до її смерті тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Творчість Любові Панченко – це міст між минулим і сьогоденням України. Вона нагадує про боротьбу за ідентичність і свободу. Її спадщина живе в музеях і серцях людей. Це вічне повернення до коренів. Долі Михайла Бойчука, Алли Горської та Любові Панченко виявились трагічно схожими. Проте їхня творчість – це доказ того, що український дух неможливо знищити. Мистецтво, що зародилося на Заході і розквіло на Сході, стало символом єдності України.